Розширення системи відеоспостереження у Бориспільській громаді та пропозиція депутатів продовжити мораторій на проведення перевірок для малого та середнього бізнесу. Відбулася позачергова 40-ва сесія Бориспільської міської ради. Начальник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук доповів про план встановлення додаткових камер відеоспостереження на території Бориспільської міської територіальної громади. Нагадаємо, що нещодавно на розбудову діючої системи було виділено близько 5 мільйонів гривень з міського бюджету.
На вказаній карті ви бачите як і діючі, так і перспективні. Це от сині флажочки, це будуть перспективні місця розташування камер відеоспостереження. Як ми раніше і говорили, особлива увага буде приділена камерам відеоспостереження, які розташовані будуть в старостатах. Тобто, якщо орієнтовно ми зможемо поставити в районі 50 комплексів, тобто це номерна і оглядова камера, то з них з 50 комплексів 30 буде розташовані на території старостатів, тобто сільських на населених пунктів, при в'їздах, виїздах, основних перехрестях.
Крім того, Тарас Кравчук зауважив, що деякі з камер матимуть функцію розпізнавання облич. Їх встановлять у Борисполі. Також керівник районної поліції зауважив, що при відключенні електроенергії камери зможуть діяти ще деякий час. Додатково вся мережа захищена від зовнішнього втручання.
З початку повномасштабної агресії жодна, просто слухайте, жодне фотозображення або жоден відеофрагмент з камер, які перебувають на балансі ГУНП в Київській області, російськими окупантами не отриманий. Жоден. В нас на території Бориспільського району також були, дещо розповім, також були камери, які транслювалися онлайн спільно з фахівцями Служби безпеки, нашими фахівцями ці камери вже не працюють.
16-те питання порядку денного викликало у деяких депутатів невдоволення. У ньому йшлося про надання земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Агрорегіон Бориспіль». Ділянку площею близько 1,5 гектари за адресою вулиця Завокзальна, 1 пропонувалося надати підприємству в оренду на 10 років. Проте депутати відмовилися голосувати за це питання.
Хочу нагадати, що ще в позаминулому році на одній з комісій житлово-комунального господарства представник був запрошений цього підприємства, і з ним було проговорено ряд домовленостей, які, на жаль, на сьогоднішній день не виконані. Це паркувальний майданчик, тротуар, якщо я не помиляюсь, дитячий майданчик.
На жаль, півтора року, ну, очисні споруди, то
Там фільтр обіцяли поставити, да, щоб пиль не летіла.
там фільтр обіцяли поставити, я не знаю, ми ж технічно не бачимо, є це чи немає. Але на сьогоднішній день, на жаль, нічого з цього не виконано.
Представник компанії Іван Андрійчук зауважив, що працює на посаді директора близько півтора року. І всі попередні домовленості вивчив, проте через повномасштабне вторгнення їх поки не вдалося реалізувати.
Півтора роки майже, як почалася збройна агресія, і всі наші сили компанії, вони якраз і пішли на, по-перше, щоб компанія вижила, по-друге, на захист Бориспільської громади. Ми, в принципі, приймали участь і приймаємо надалі у всіх проєктах, і як можемо, ми допомагаємо. Якщо питання будівництва, воно нікуди не поділось, я це розумію. Воно залишається на порядку денному. Якщо можемо зібратися, обговорити, скласти спільний меморандум, якщо соціальні проекти зараз ми виберемо, будуть на першому місці, ніж, наприклад, наші проекти, які йдуть на, скажімо, просто ми допомагаємо нашим Збройним силам і вирішити це наше головне питання на даний час.
Зрештою, народні обранці вирішили відправити дане питання на довивчення. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.